Стартувала друга черга ремонту вулиці Володимирської в Південному мікрорайоні. Про це на своїй сторінці написав Сергій Кузьменко. У 2023 році за кошти міського бюджету відремонтували ділянку від вулиці Братської до Садової. Тепер роботи продовжаться до багатоповерхівки по Садовій, 33, де буде облаштована прибудинкова територія та паркінг. Наразі підрядна організація готує поверхні під укладання будівельної подушки та асфальтового покриття. Опрацьовують питання освітлення, огородження та формату лежачих поліцейських. 6 березня стартував основний період реєстрації на національний мультипредметний тест НМТ, який триватиме до 3 квітня 2025 року. Усі, хто планує вступати до закладів вищої освіти України, повинні зареєструватися через спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В Кіровоградській області працюють пункти реєстрації, де можна отримати консультацію та допомогу. Це Центральноукраїнський національний технічний університет у Кропивницькому, Гуманітарний ліцей Олександрійської міської ради та відділ освіти, молоді та спорту Голованівської селищної ради. 4-5 березня експерти програми «Polaris» проаналізували роботу Центру надання адміністративних послуг. Під час наради з експертами та представниками держустанов обговорили, як покращити обмін інформацією між ЦНАПом та надавачами послуг та дотримання строків їх надання. Адміністратори пройшли тренінг від експертів «Кращі практики інформування і залучення в громаді». Про це написали на сторінці Олександрійського ЦНАПу. В юнацькій бібліотеці в просторі розвитку ВПО відбувся тренінг «Адвокація та вплив на прийняття рішень» для членів рад з питань вимушено переміщених осіб та активних переселенців Олександрійської та Приютівської громад. Це третє навчання в курсі проєкту ВПО за зміни, адвокація та розвиток, повідомила прес-служба міської ради. Учасники вчилися формувати адвокаційні кампанії, взаємодіяти з владою та реалізовувати ініціативи, що сприятимуть розвитку громади. У музейному відділі будинок Дмитра Чижевського відкрилася виставка вишивок майстрині Тетяни Манакової. Пані Тетяна вишиває хрестиком. У її доробку рушники, серветки, скатертини, сорочки, блузи, картини та портрети. Справа ця непроста і цікава. Для вишивання одного з портретів майстриня використала більше ніж 60 тонів ниток сірого та чорного кольору, зауважили музейниці.